Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. У нас сьогодні вітерець, прохолодно з самого ранку. Хороша погода. Надіюся, пекти не буде. Ну, ще обіцяють на сьогодні дощик. Показувало, що на сьогодні буде дощ. Побачимо, дійде до нас чи не дійде. Зараз хочу піти зранку ще нагребти опилок, порозкидати попід кущики скрізь перед дощиком. Якраз, можливо, таки піде дощик, щоб потім не бігати, не розсипати, буде вологу добре тримати, буде перегнивати, буде як добриво. Не знаю, сусід продає, ну, в нього там чоловік якийсь вже не знаю скільки років забирає, сипець 100 гривень мішок. То не знаю. Спитаю, можливо, і собі куплю декілька мішків попід квіти, і на осінь потрібно буде ще дещо висаджувати, також, щоб додати в ямку нормальний сипець, бо ми як заїхали сюди, мені тут привіз один чоловік, то там таке одне каміння, і, ну, що я не знаю, що таке сипець, я виросла в селі, а тут таке, як черепки якісь, не можна його не, ну, воно не розкисає навіть. Сипець є сипець, і воно завжди вологу тримає. А тут таке десь нагріб, там десь сказали, якась ще стара-стара ферма була, там уже залишки вигрібають вместе з землею, воно аж риже таке. Так що, можливо, спитаю, якщо в нього залишилось ще, то візьму собі декілька мішків. От, так що зараз поснідаю швиденько і збираюся, йду на город.
Возили тільки що у нас овочі. Купила собі помідорок таких. Ну, їсти. Там були в нього такі паршивіші, ну, вони більш для соку годяться, а ці такі гарненькі. По 30 гривень, так. Диньку купила ось таку, також 30 гривень кілограм. І кавунчик. Кавунчики по 18. От, зараз поставлю диньку собі в холодильник, а кавунчик в погріб поставлю, поки ось стоїть там в прохолодному місці. Вже написали, що летять шахеди, так що зараз піду, хочу швиденько покосити травичку, хоч і сонечко пече. І ще й на вечір обіцяють у нас дощик. Може, десь Бог та піде в нас дощ, йде й до нас. В Києві то показували вчора таке злило ввечері. А у нас показує сьогодні десь на 4-ту годину дощ. То може піде дощик і ще й, я ж кажу, розвідка літала, тепер шахеди, не дай Боже, влуплять, світла не буде. То хочу швиденько покосити травичку, бо вже так добре понаростала. Вже гарна така височенька. Потрібно її покосити. Краса. Треба вже й трояндочки пообрізати, ті, що повідцвітали. Є що робити.
Все, травичку покосила, навела порядок, слава Богу. Поливати не буду. Можливо, таки піде дощ. Тут ще поганенько заростає, чомусь не знаю. І той я сіяла попередній, той взагалі поганий був, чомусь також тут погано в цьому місці, не знаю чому. Побачу, трішки з'являються хмарочки, вітерець зривається більший, а тут яка гарненька зелена, зелена травичка. Вітер зривається. Ну, вже чистенько травичку скосила, чистота, порядочок. Підсипала трішечки опилками, дещо встигла, а там вже перепиляється решту дров, та й вже все позасипаю тоді, ще що залишиться. Ну, в принципі, і так багатенько дерев позасипала кущиків. Де-не-де ще залишилося. Вон затягує хмарочками, трішечки вже з'явились хмарки. Так що будемо надіятися, що може і буде дощик. Дай Бог, бо вітер зривається і таке затягує звідтиля хмарочки з півночі. Ну, дай Боже нам дощику, тільки щоб не було ніякої бурі, а дощик хай йде.
Заколотила тільки що ще тісто на бельгійські вафлі. Давнесенько вже їх не готувала. Це вже думала, що такого солодкого знову спекти. Згадала, що можна вафлі зробити. Так що зараз буду випікати смакоту. Я їх люблю, особливо, як вони свіженькі, краєчки такі хрумкі, смакота. А Цезар, як їх любить, о, тільки подавай.
Вафлі вже приготувала. Вже навіть самий перший Цезар скуштував, не витримав, <laughs> сопів тут. Так що до чаю в мене вже є солодке. Рецепт залишу вам під відео, посилання на детальний рецепт, на інгредієнти. Рецепт дуже легкий, простий і головне, що ось така от смакота потім у вас на столі. Можна додавати какао, можна робити там солоні вафлі, додавати туди цибульку, ковбаску міленько покришену або на терточки крупні. Ну, багато чого. Це вже таке. В інтернеті всякої всячини рецептів вистачає. Дощику у нас так і не було. Щось затягує он. Хмарки такі сходяться і прохолодно так стало. Ну, можливо, вночі ще щось піде. Так що зараз буду поливати травичку, понадіятися на дощ. Я так і казала, що це не про нас. Ми і дощ – це рідкість. Ну, головне, що поприбирала травичку, поскошувала. Зараз візьму трішечки полів. Та й на сьогодні все. Ой, тут такий метелик гарний сидить. Він у нас живе постійно на доріжці там. Ввечері. Закритий, такий червоний всередині гарний. О, ось він де. Закрився. Я підійшла ближче, він закрився. Гарний такий. Ще трохи та й буду вже закривати виноград. Компотик з винограду. Багатенько закрию, бо в цьому році не дуже є з чого в нас компоти закривати. Трохи закрила слив. Ще закрию з винограду. Нам подобається з винограду компот. Дуже смачний. Як сік магазинний, точно. Купуєш сік, такий самий за смаком. Він затягує. Може, зійдуться докупи ті хмарки, та й піде якийсь дощик. Так що ось так минув мій день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне тихої мирної ночі і до зустрічі в наступному відео.